Так, всім привіт. Привіт! Сьогодні ми будемо знімати обзор на книгу чудес, мою книгу чудес. Тут встроєний квітник і крута хата хата. Я вам потім все покажу. Ви поки що про це не знаєте. Так, обведи і розмалюй, або обведи просто. Дивіться, все обведи і розмалюй, а все просто обведи. <laughs> Я хочу все швиденько, бо запись може в будь-який момент закінчитись. План на канікули. Перший день грати в сніжки. Зліпити сніг, другий день зліпити сніговика. Снігу нема. Четвертий день читати. Третій день читати. Четвертий день малювати. П'ятий день читати і малювати. Шостий день малювати Люба Україна. Це розмальовка. Сьомий день малювати принцеси. Це теж цей. Намалюй мрію. Намалюй чохол мрії. Добери колір. Це просто. Горобина, вишня, калина, кактус. Так, вибачте, що у мене вирубила запись. Просто в мене було дуже-дуже багато всяких тривог. Так, давайте приступати до книги чудес. Так, що у нас тут? Роздай слово. Роздайте слово. По стрілочкам. Панда. Ой, господи. Ага. Що буде буквар? Встанови букву. Равлик, клей, ніж, єдиноріг, квітка, стирачка. Набери маму. Отаке у нас. Ой. Ой-ой. Тут я поки що дещо ще придумаю. Так. О, отак мені буде краще. Ось. О. Ось. О. Ось його у нас така квартирка в неї. Тут ще десь є моя лялька, до неї ось його осталася одежа. Я не знаю, де вона. Ну все. І оце. Ось її кухня і кімната відпочинку. Дякую. Далі у нас іде все пустеньке. Через пару листків парк атракціонів. Бля, мені треба буде тут заклеїти. Парк атракціонів. Розмалюй. Попробуй прочитати. Тут написано «Я тебе люблю». Включи музику. Далі у нас іде нічого. Ось, о, принцеса. Така, і все, це кінець. Якщо